Якщо говорити про цей тиждень, я намагалася поділитися тими основними темами, які ми зачіпали у своїх ефірах, які я для себе відзначала. Чи є щось, що е, ти би міг виділити як ну, таку важливу подію, історію, яка е, впливає на нас усіх?
Ну, та насправді, Наталю, ви вже все пере, пере, перерахували в своєму вступі. Я якось би не виокремлював. Для мене взагалі це все є хроніки піке. І е, оце таке загострення абсолютно всюди, воно проходить якраз на тлі ось такого дуже вже раціонального ставлення і людей, і, і, і світу до теми війни. І, власне кажучи, ми ось живемо в таку, в такий час, він є об'єктивний, на нього впливу фактично ми не маємо, як би ми тут не говорили, ми просто йдемо за ним, за його динамікою, і якось в ньому себе знаходимо. Те, про що ви говорили, воєнні передочікування світу. Так, оце, що буде напад на НАТО, прогнозується НАТО. Я тут хочу сказати, що я е, в якомусь вашому етері вже висловлював цю думку, що мені абсолютно імпонують такі страхи. Як би це, можливо, хтось не сприймав за цинізм, але якраз я вважаю, що така капсулізація війни лише на нашій території, на наших втратах, вона, ну, звичайно, в більшості вигідна, крім нас. А я якраз за те, аби вогонь розкидати на чим більший периметр і подивитися, як він буде там горіти. І вибачте на слові, якщо це може комусь прозвучить занадто гостро, мені дуже імпонують ці страхи, тому що, власне кажучи, чим більше з'являється вірогідності прямого зіткнення НАТО і Російської Федерації, тим більшими стають, стає вірогідність позитивних рішень для нас. Тому що одна справа тягатися нами з ядерним ворогом, а друга справа, коли тягається відкрито не проксі війною, як зараз, через наші руки і наші окопи, а напряму цілий безпековий оборонний альянс Європи, куди входить тридцять країн, ну, три десятки. Тому, власне кажучи, мені це більше імпонує, і я вважаю, що нам це, я перепрошую, чисто з холоднокровних міркувань було би дуже навіть темою. Тут треба сказати ще такий нюанс, бо ми, ми цього не враховуємо. Всі ці, ну, такі е, якби підготовча чи яка така профілактична риторика європейців про те, що ми теж в небезпеці, тепер уже прямій, вона протікає на тлі Суттєвої відмінності. Там народи їхніх держав в повному такому масовому складі воювати не будуть. Тому що це є світ, це є континент, де працює, діє концепт професійної армії, їхні платники податків на то і платять податки, аби самим не ходити рити в двадцять першому столітті окопи, відморожувати собі кінцівки і так далі. Вони вважають, що для того є професійна армія, складена з професійних людей. В них це професія, в першу чергу, ремесло, на яке люди вчаться, за яке люди отримують гроші. І тому на цьому тлі це буде відбуватися. І, власне кажучи, це зовсім інший виклик. До, бо, бо наша війна є, умовно кажучи, останньою народною війною на континенті, я так вважаю, а всі інші уже прямі зіткнення з е, Європейським е, безпековим альянсом, де лише професійність в армії переважає, а не народний підхід, розумієте? Це вже зовсім інше. І мені це насправді, ну, чисто вибачте, знову ж таки, за такі якісь порівняння, було би дуже цікаво подивитися, як цей концепт спрацює у випадку гіпотетичного чи реального вже прямого зіткнення. Ну, ось, власне, цей момент я на цьому хотів е, наголосити.
Ну, виходить, що це таке, я розумію, це таке ніби правильне загострення, те, що ми кажемо, ось ці навчання.
Ну,
Ну, так виглядає, що більше сконцентрована увага і суспільств їхніх, і загалом, і урядів країн.
так, тому, так. Так, тому що ну розслабились. Їхні уряди, я вважаю, вони розуміють, що послаблення підтримки України дорівнює поразці.
Угу.
Без підтримки України і по американській лінії, і по лінії Євросоюзу взагалі немає жодного позитивного сценарію в нас. Жодного. І вони це розуміють. І їхнє суспільство трошки розслабилось, пішов крен в бік правопопулістів, от вони починають перемагати на виборах. Ми це розуміємо, і, і, і Словаччина, і, і Нідерланди, і зараз правопопулісти будуть перемагати і в Іспанії, і в інших країнах, і так далі. Тому, власне кажучи, їм навіть теж, їхнім урядом важливо трошки, знаєте, як вам сказати, вибачте за таке порівняння, взбадьорити трошки суспільство, яке, знаєте, десь вже переключилося на інші виклики і щось то забуло, що на європейському континенті точиться відкрита кровопролитна місивна війна, і якій кінця краю немає, і з тим треба щось робити. Тому це теж один з факторів якоїсь такої, знаєте, мобілізації і опритомнення саме європейського плебсу, тому що це його стосується. І це теж один з факторів. Зрештою, двадцять четвертий рік – це рік виборів буде в нас на планеті майже сім десятків виборів, в якому сумарно всіх виборчих процесах цього року візьме там до п'яти мільярдів людей. Це дуже виборчий рік. І всюди буде оці гидкі гримаси клепсократії, коли оця гопота, яка там в Америці трощила Капітолій, наприклад, в Аргентині обрала інструктора тантричного сексу президентом, в, в цьому, в, в Бразилії це все бидло Болсонару колись трощило раритети в їхньому конгресі і так далі. В Європі вже правопопулісти йдуть на марші, а правопопулісти – це такі легкі лайтові путіністи. От на цьому всьому тлі двадцять четвертий рік мусить трошки мобілізувати воєнну тему. І, можливо, це теж, ну неможливо, а це теж є до певної міри якби добре для нас, оскільки ми оце розхолодження бачимо, його наслідки є абсолютно критичні, абсолютно критичні.
А в чому от ще небезпека ось цих виборів, про які ви згадали, Остапе, що їх понад сімдесят має бути? Тобто це те, що можуть приходити до влади люди, які будуть підтримувати якоюсь мірою риторику Путіна. І це те, що можуть бути люди, які будуть взагалі проти війни і можуть якби, ну, якось якимось чином починати схиляти, ну, на нас впливати якось, щоб ми це все завершували на якихось умовах. Так, я правильно розумію? Тобто це якась такі різні дуже думки?
Так, загалом так.
Угу.
Та, ну, власне, загалом так. Тобто зараз основна, якби, основне протиборство буде між чинними урядами, які все ж таки входять в альянс наших союзників. Це груповий Рамштайн, грубо кажучи. Це люди, які розуміють виклики, уряди, які увійшли в цю війну, вони розуміють, що вони мають справу, вже потратили багато грошей. І, власне, є небезпека приходу оцього, це не путіністи. І я, ну, чесно кажучи, ну, деколи навіть так відверто регочу, коли, умовно кажучи, там Трампа називають путіністом. Ну, він не путініст, він просто є е, такий радикальний, е, правопопулістичний, націонал-популістичний опортуніст. От, власне, опортунізм – це є основна загроза взагалі по Європі. І тут я би, якщо говоримо про цей рік, виокремив би два ключові виборчі процеси. Це червень місяць Європарламент, де друге, третє місце може взяти оця така правиця, а їхні праві, як правило, на підсосі в Кремля завжди були. Вони заохочувалися, це всякі умовні лепенші, оці всі, знаєте, е- слов'янські, оці всі Орбани і так далі. Не, е- тому от Там ця загроза. І Америка, безумовно. Кінець року, листопад місяць, це і Америка, це взагалі ключові вибори, від яких перевернеться взагалі наша війна, в залежності від результатів їхніх. І, власне, отут є загроза, власне, цього опортунізму, коли на зміну державникам, здебільшого державникам, при всіх нюансах в кожній країні, будуть приходити, власне кажучи, ось такі, якби такі, я б сказати, представники отого, що в Європі називається реал-політик, отої реальної політики.
Угу.
Домовлятися, сідати, гасити. Нема сенсу брати участь в тому, що немає сенсу. Якщо нема перспектив переможних, закривати цю тему і до побачення. Ніяких мрій, ніяких фантазій, ніякого видавання бажаного за дійсне. Політика базується на гаманці, на доцільності, на релевантності, на відповідності очікуваного результату від закладених ресурсів. Оце, власне, є єдина така європейська і світова, ну, це не загроза, це просто такий тренд, який об'єктивно існує якраз на тлі неуспішних рішень стосовно нашої війни станом на зараз. Бо війна заходить у третій рік, вона заходить в ще гіршу фазу, ніж було, з набагато меншими шансами успіху Заходу тепер, тому що Росія, ми розуміємо, посилилася східними авторитарними режимами, Північна Корея, Іран, латентно Китай. Тому, власне кажучи, це зовсім інші розклади, які все ж таки дають більше балів оцьому реалполітік. Коли отой політична доцільність буде переважати вже такий, знаєте, наратив пафосний про цінності, про те, що є добро і зло, як воно має співіснувати і так далі. От ми це будемо спостерігати у двадцять четвертому році, повторюю, ми йдемо за історією. Ми зараз її вже не творимо, ми зараз більше йдемо за нею. От коли вона нас доведе, то й побачимо.
А як ви сприйняли ось цю заяву Дональда Трампа, ну якраз найімовірнішого кандидата від республіканців на цих виборах осінніх, які, ви кажете, будуть дуже важливими для України, і це, е, мабуть, так і буде, е, про те, що він би цю війну між Росією і Україною дуже швидко завершив. Він навіть сказав, ми будемо завершувати це дуже швидко. Я знаю Путіна, я знаю, там, як з ним говорити, е, і мені це вдасться. Це що? Це таке його самовпевнене зухвальство, просто показування, ну, таких м'язів на публіку, що він це зробить? Чи, чи це справді так може бути?
Я більше схильний вважати, що це розраховано на його внутрішнього американського виборця, який є за всіма параметрами плебсовий, Або такий, який далі від університетів. От ми, ми цього не враховуємо, але, власне, в тих так званих кокусах американських і праймеріс, це є суто американська традиція, дуже важлива є закономірність. В ті міста, в яких є сильні університети, тобто освітні і освічені гуманітарні інтелігентні середовища, там не проходять оці лякалочки про мігрантів, про те, що приїде Мексика, вас забере всі робочі місця і ви всі поздихаєте. Ну, то про те, що я там за один день все порішаю. Це для розумних людей, ну так, знаєте, <laughs> посміялись. От, власне кажучи, мені здається, що це більше є гра на оцього свого американського плепсового виборця. І я тут не знаю, що входить в план цього одного дня, тому що цей кандидат в президенти Америки не розказує про що. Пофантазувати, звичайно, можна. Цей один день буде виглядати дуже просто. Забирай все, що взяв, і на тому закінчуємо. От така, напевно, формула Трампа. Може, я можу помилятися, може він такий, знаєте, Кашпіровський американський, який так подзвонить Путіну, і йому так, знаєте, як Алан Чумак, коли, знаєте, заряджав ті е, воду, знаєте, телевізор, там мазі, креми, він так йому з-за океану так флюїди кине, і так йому мантру вкладе, і Путін, знаєте, проснеться рано і каже, ой, ви знаєте, треба і Крим віддати, знаєте, і Ордло треба віддати, і все, що я загарбав, все треба віддати, тому що ми коти Леопольди, ми русские только за мир.
Угу. Воду.
Ну, може ж таке бути? Може. Чудеса бувають. Ну, але ж ми розуміємо, про що мова. Мені здається, що, власне, закінчу все за один день у нашому випадку означає зупинку війни на тій стадії, в якій вона буде в цей один день. Ось я так це трактую, як воно буде, ну, побачимо.
Побачимо, якраз Володимир Зеленський, президент України, відреагував. Він же навіть кілька разів реагував на, на Трампа. І остання заява, ви її, мабуть, щойно бачили на екранах, де президент України запросив Трампа до України. Він сказав: Дональде Трампе, я запрошую вас до України, до Києва. Тож, якщо ви можете зупинити війну за двадцять чотири години, гадаю, цього буде достатньо, щоб приїхати.
Я, я би тут зробив ремарочку, я би взагалі, чесно кажучи, не звертав уваги на цитати українського президента, тому що ніхто на них не звертає увагу в світі. Як ви помітили, навіть посол Китаю чи прем'єр Китаю не зустрічався через те, що це не є людина з точки зору китайців, яка приймає рішення.
Ну і так само з Америки. Якщо ви помітите, Трамп жодного разу ще не зреагував коментарем на жодні з Києва там випади, запрошення, там якісь пряме реагування на себе. Тому, я думаю, тут і ніхто, зрештою, питати не буде. І, власне, небезпека, ну не те, що небезпека, а просто реалія оцього всього, цієї всієї історії з Трампом. Чому всі західні футуристи, футуристи на початку року, це і The Time, і там інші, вони основною загрозою двадцять четвертого року, крім клімату, про яке ви згадували, називають перемогу Трампа. Тому що це повністю переверне світ. Розумієте, це важливо, тому що за цим може потягнутися взагалі пере, перегляд, чим є НАТО, ну бо базується НАТО все ж таки на Америці, ми це розуміємо. І ці спроби послабити НАТО вже були за часи президентства Трампа попереднього, коли він взагалі погрожував припинити там внески фінансові Сполучених Штатів в Альянс. Ну, тобто це вже було. Тому, чесно кажучи, тут воно може взагалі все посипатися, народиться абсолютно нова реальність. Фантазувати з того приводу можна, але це діло невдячне. Я би казав, все ж таки йти за якоюсь логікою подій, за розвитком подій і дочекатися, що з того всього буде.
А чому, до речі, Остапе, на вашу думку, змінилася ось ця думка, сприйняття України у світі, влади нашої, в тому числі президента? Ну, якщо ви це спостерігаєте, з чим це пов'язано?
Так.
Тому що на початку повномасштабної війни, ну, справді, там в парламентах Європи, в, в найвищих органах Сполучених Штатів Америки президента зустрічали оплесками, ми це пам'ятаємо, там всі вставали, і це, це виглядало ось так. А, а чому змінився підхід?
Ми, так. Я, я можу поділитися свої, своєю думкою, своїм спостереженням, своїм висновком. Е, власне кажучи, це пов'язано з прямою оцінкою професійності команди. Аплодисменти в залі Конгресу по всьому світу були адресовані не президенту в червоній, зеленій, синій чи чорній блюзочці, а українському народові. І це завжди треба пам'ятати. Світ аплодував відчайдушності, героїзму і опору народу, уособленням якого політичним, безумовно, є глава держави. Але тепер, коли не народ вирішує перебіг війни, не можна героїзмом заткнути цілі провали в державних рішеннях, в саботажі, в халатності, в якомусь просто навіть умислі деколи. Тепер уже аплодисменти не лунають, бо зараз уже мають аплодувати державним рішенням, державному проводу, якості прийняття рішень, самі, самій якості державної влади і так далі. Тому аплодисментів зараз нема, тому напівпорожній зал, тому є просто, звичайно, протокольні там ознаки вшанування, почту, етикету і так далі, але за тим, звичайно, більше запитань і, можливо, навіть деколи і скепсису поза очі, ніж чогось. От, власне кажучи, це, це якраз є, є для мене єдиним поясненням. Бо раніше аплодували, власне, народові, зараз уже в гру вступає професійна геополітика. Вона або є в держави, ну або є Офіс президента, або є новоявлені якісь там, розумієте, самозванці, які, які там ходять по всьому світу, вважають, що вони там такі дуже круті, а за цим нічого не стоїть, крім вітрини. Власне кажучи, я би це пояснив, і, власне, мені здається, світові, світовим лідерам, які в своїх процесах дуже складних, а кожен з них має під собою свою державу, свого виборця, в них своїх проблем отако, з кліматом в тому числі. Вони тепер уже хочуть бачити рівних собі у Україні. Розумієте, не людей, які там на хайпі чи на якомусь риториці, чи на емоціях працюють, а вже логікою, раціональним, професійністю, компетентністю, фаховістю. Вони цього не бачать, тому і зміна пішла в ставленні. Тому, тому таке, таке ставлення. Тут уже, тут уже тут нічого не зробиш. Тут уже тут народ якби не винен в цьому. Так, все, що від нього залежить, і так вже відбулося. Зараз вже більше другий тайм, це є тайм якісної влади. От вона або є владою якісною, або, або.
Ну і в, в цьому контексті е, історії, які відбувалися цього тижня, пов'язані з журналістами, е, з редактором видання, засновником видання «Наші гроші» Юра, Юрій Ніколов. Е, невідомі люди вривалися до нього в квартиру. Е, мабуть, чули ви про цю історію. Ну і потім, потім Бігус.Інфо з'ясувалося, що за журналістами стежили, причому робили це в доволі цинічній формі, бо стежили там в приватних номерах готелю, в сауні навіть, чого, в принципі, ну, адекватно якось важко зрозуміти, бо цього ніхто з розслідувачів не робить.
Так.
Але чому так робили з журналістами, невідомо. Вони ж ці історії точно доходять і до наших міжнародних партнерів, будуть доходити і до Європи, і до Сполучених Штатів Америки. Звісно, що є різні історії і в Європі, і всюди, але для нас вони точно не, не на користь грають, не на руку. Як ви думаєте, хто за цим стоїть?
Звичайно. Ну, хто за цим стоїть? А хто за цим може стояти? Мені здається, це дуже риторичне питання. Взагалі, з цією історією, якщо ти журналіст, то я думаю, якщо ти журналіст, то тобі треба тепер ходити, купатися в душ тільки в трусах і бюстгальтері. Інакше не можна. Професія зобов'язує.
Ну, це жарт, звичайно, він дуже гіркий, ну це, це просто катастрофічна ситуація. Розумієте, це для нас, може, вже звично. Боже, що ми тільки не пережили? Перепрошую, ми живемо в країні непокараного клану Кучми за найрезонансніше взагалі за всю історію державності вбивство е, журналіста Гонгадзе з обезголовлюванням, закопуванням десь в лісі, з розчленуванням тіла. То про що ми можемо говорити зараз, коли той же самий Давос башляє зять убивці? Ну, і ми зараз говоримо ще про щось. Загалом вся ця тема є дуже чутлива саме для Заходу. Я ж кажу, ми, може, вже там звикли до того, що в нас, знаєте, отаке скандал на скандалі, плівки на плівках, всі за всіма стежать, у нас всі-всі все зливають, у нас, у нас переговори, телефоні, таке враження, що нон-стоп всі всіх пишуть, і потім, щоб це десь козиряти тим. Але для Заходу це є супер чутлива тема. Тому що на Заході є табу на свободу слова.
Угу.
Будь-який уряд, який валиться по цій темі, тобто починає з'являтися, ну уявіть собі будь-яку історію, де, умовно кажучи, там е, офіс президента Макрона був би замішаний у стеженні без рішення суду несанкціонованим тривалістю в один рік за цілою редакцією журналістів, які розслідують а, корупційні справи. От як ви думаєте, що було би? А що було би в іншій західній демократії? А в нас все навпаки, тому що в нас це є королівство кривих, кривих дзеркал. У нас е, неможливо ніяк на це вплинути. Це е, дуже чутливо саме для Заходу. І вони, знаєте, тут можуть заплющити очі, тут не заплющити. Але, власне, стосовно саме от свободи журналістики, свободи ЗМІ, які є індикаторною темою для вступу України в Є С і в НАТО, вони це дуже моніторять, і саме тому, ну, це є постріли собі в ногу, в другу ногу і взагалі в живіт. Ну і, чесно кажучи, повна відповідальність лише на тих, хто має такі ресурси, обвішати відеокамерами всякі там місця, де тусуються журналісти поза робочий час, їх прослуховувати цілий рік всі телефони і так далі. Стежити за ним. Хто це має? Що, що ви і я будете ходити рік, стежити за кимось? Це має ресурс лише е, офіційні служби. Ну то про що ми говоримо? Тому, власне кажучи, тут з цим питання дуже трагічне, бо воно, ну, воно стосується напряму наших перспектив.
Ну, ну, ну а потім президент виходить десь там в Давосі і розказує дуже правильні речі про мир, про Росію, про війну, про перемогу, про, про, про ще там щось безпеку, продовольчу і взагалі і так далі. Ну а, а за цим через п'ять хвилин будь-який європейський лідер, знаєте, так собі прийде і подумає на дозвіллі. Ну та знаєте, язиком молоти, то не мішки носити, перепрошую, а мають бути ще й дії, які підтверджують якість цієї держави, щоб вона все ж таки належала не до, розумієте, східних отих от авторитарних євроазійських всяких держав, де всі за всіма стежать, де вся, всяка опозиційна думка вбивається зразу на корню, де от тільки отак, знаєте, як в Північній Кореї і так далі.
Угу.
Ну так чи, чи це все ж таки держава, яка, ну, яка хоче бути в колі західних демократій? Так от, якщо вона хоче бути в колі західних демократій, апелює до західних демократій, фінансуйте, давайте зброю і помагайте нам в війні. Ну то перепрошую, то ще крім слів і прохань, треба чуточку піднапрягтися і починати відповідати хоча б базовим стандартам. Хоча б базовим стандартам західних демократій. Ну, це все дуже просто.